П'ять дивних звичок, які часто зустрічаються у геніїв. Перше. Розмови з самим собою. Ні, ти не божевільний. Дослідження показують, що проговорювання думок вголос допомагає мозку краще фокусуватися і структурувати інформацію. Це ознака високої когнітивної активності. Друге. Творчий безлад. Ейнштейн казав: якщо безлад на столі означає безлад у голові, то що тоді означає порожній стіл? Люди з високим IQ часто живуть у хаосі, тому що їхній мозок генерує ідеї швидше, ніж вони встигають прибирати. Вони ігнорують побут заради думок. Третє. Нічний режим. Еволюційні психологи стверджують, що сови часто мають вищий інтелект. Це здатність адаптуватися до штучного освітлення і йти проти природних ритмів заради продуктивності. Четверте. Любов до самотності. Розумним людям не нудно з собою. Соціалізація часто їх виснажує, бо вони витрачають енергію на аналіз поведінки інших. Їм потрібна тиша, щоб перетравити інформацію. П'яте. Інтелектуальна скромність. Дурень завжди впевнений, що знає все. Розумна людина легко каже: "Я не знаю". Вона розуміє, наскільки складний цей світ, і не боїться виглядати необізнаною, бо її мета – істина, а не правота. А у тебе є ці звички?